Це ж витяги про змінене цільове, ми ж до них навіть не.
Ну, давайте так, це дуже хитро і дуже, блін, невічливо до громади, я думаю.
Да.
Леся Миколаївна.
Так яка ділянка під школу?
Яка область?
Більше чи менше?
Лариса Миколаївна,
Івано-Франківськ. Змінив.
Прекрасно, Івано-Франківська область.
а де, ну, який парадокс? Чого саме мінімум зробити 2 гектара, а не 1,2, так як вони вирішили? Хто
Через майно, да.
це вирішує?
Ні, ну поділ ми затверджували, але ж вони, бачите, не ті ділянки подавали на.
Я зрозумів, вони подавали згідно майну їхнього, так? Я хочу зрозуміти, 1,2 гектара для школи це мало? Чи це достатньо
Я не знаю, це питання
Не знаю.
Та не по гектарах дивимося,
до
Ні.
по містобудівній документації.
як містобудівної
Да, воно не
Понімаєте?
документації.
відповідає зараз.
Чого я була весь час проти такого поділу, якщо ви пам'ятаєте.
Так, шановні колеги, пропоную зняти дані питання на довивчення, розібратися.
Ні, так просто поцікавитись, так.
І Світлана Миколаївна має надати висновок свій стосовно цих проєктів. Леся Миколаївна.
Ну, то вона і надала містобудівні умови,
Леся
Ні, я факт
правильно.
Миколаївна.
того, що містобудівні умови не видам потім.
Вона то надала.
Леся Миколаївна, будь ласка, подивіться ще раз дуже уважно на цей поділ, і якщо нас вводять в якусь оману, то
Ну да, мінус гектар це не дуже.
це замало.
А
Олена Михайлівна, не
Ну,
містобудівні вони у вас брали, да?
на довивчення, просто ви їх не
ні, не брали.
Не включаємо це
включаєте.
Да, вони на верхню ділянку, оця, котра просто на майно, яке знаходиться на тій ділянці, здається, там ангар і склад, щось таке, отримали адресу Луценка Анатолія, 22/1.
питання. Ми вас, ну,
То я не знала, що там, вони дали старе право власності, старе таке.
нам все зрозуміло.
Ну, у нас не було підстави відмовить в адресі.
Нам це все зрозуміло.
Але що там за об'єкт?
Давайте до погоджувальної розберемося і не будемо, ну, поспішати з цим питанням.
8, 9.